Сьогодні Всесвітній день народонаселення. Він покликаний звернути увагу всього людства на демографічну ситуацію у світі. двадцять перше століття може стати викликом суспільству, якого ще не знала історія. Населення планети раніше не збільшувалось такими швидкими темпами. За прогнозами експертів, до дві тисячі п'ятнадцятого року включно щорічний приріст жителів планети становитиме вісімдесят шість мільйонів чоловік, а їхня загальна кількість досягне на дві тисячі двадцятий рік близько восьми мільярдів. Найбільший внесок у збільшення кількості населення планети зроблять країни, що розвиваються, тоді як в багатьох розвинених європейських країнах народжуваність зменшується, населення старіє. Людина є найдорожчим і найулюбленішим творінням Божим.
Будучи людиною непересічною, він досяг успіху як драматург і живописець, як архітектор і письменник. Один із перших виконавців у жанрі авторської пісні Михайло Анчаров. Культурне життя Радянського Союзу шістдесятих-вісімдесятих років складно уявити без цієї людини. Його прозу «Самшитовий ліс», «Сода сонце» зачитували до дірок. Його пісні звучали на радіо та телебаченні. Максимальна активність Анчарова як барда припала на другу половину п'ятдесятих, першу половину шістдесятих років. Пісні Михайла Леонідовича були одним із найпопулярніших серед тодішньої молоді. Свого часу вони мали потужний вплив на творчість Володимира Висоцького, який називав Михайла Анчарова одним із головних своїх учителів. У людині закладена вічна, непереможна потреба – потреба творчості.
Москва – відкритий світ дитинства. Під таким девізом одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року відкрилися перші всесвітні юнацькі ігри, безпрецедентна подія як за своїм задумом, так і масштабами заходу. Ідея Всесвітнього молодіжного свята дістала підтримку Міжнародного олімпійського комітету, що всіляко сприяв його проведенню. Для участі у змаганнях до Москви приїхали більш як сім тисяч спортсменів із ста тридцяти однієї країни. Основна мета проведення заходу – залучення до олімпійського руху спортивної молоді, її підготовка до складних психологічних умов міжнародних стартів, відбір юних талантів.
Починаючи з дві тисячі четвертого року, Всесвітні юнацькі ігри проводяться за рік до Олімпійських ігор. Людину слід добре навчати того, що просвітлює розум, спрямовує волю і пробуджує сумління.
Автор повісті «Ночувала хмаринка золота» російський письменник Анатолій Ігнатович Приставкін. У цьому творі майстра слова описуються події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, пов'язані з депортацією чеченського народу. Письменник спробував відверто сказати про те, що світ не гідний існування, якщо він убиває дітей. Твір отримав світове визнання і був перекладений більш як на тридцять мов. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з-під пера Анатолія Приставкіна вийшов ще один твір – повість «Зозуленята». Затим з'явились «Рязанка», «Долина смертної тіні», «Золотий кат». У дві тисячі восьмому році Анатолій Ігнатович встиг закінчити багато в чому автобіографічний роман «Король Монпансьє Мармелашка Перший». Сьогодні одна з вулиць чеченського міста Гудермеса носить ім'я російського письменника. Людське в людині ніде не дівається. Без культури людство не виживе.